Всім привіт! Полюбляєте піцу, але хочете корисно та правильно харчуватися, не нашкодивши своїй фігурі, ловіть рецепт ПП піци. Для цього візьміть один невеликий кабачок та натріть його на терку. Додайте солі, все добре перемішайте та залиште на десять хвилин. Через десять хвилин відіжміть зайву вологу, вон яка кількість її. До маси додайте одне яйце, шістдесят п'ять грам цільнозернового борошна, італійські трави. Хто хоче, додайте зубочок часнику, трішки свіжомолотого перцю. Все добре перемішайте та доведіть до однородної ось такої консистенції. Візьміть пергамент, пергамент збризьте рослинною олією, викладіть масу. Я формую вологими руками коржик товщиною з пів сантиметру з бортиками. Виробіть так, як вам хочеться. Бортики не обов'язкові. Та відправте на п'ятнадцять хвилин в розігріту до двохсот градусів духовку. Через п'ятнадцять хвилин наш коржик готовий. Він дуже чудово пропікся. Додаємо ваш улюблений соус, в мене це кетчуп. Обов'язково додаю орегано. Додаємо колбаску. До речі, калорійність цієї піци сто п'ятдесят калорій на сто грам продукту. Додаємо помідорчик, сир та відправляємо ще на декілька хвилин в духовку, щоб сир підрумянився та розплавився. Через декілька хвилин піца готова. Фанати кабачків це оцінять. Піца виходить нереально смачна, дуже схожа до оригіналу, а саме головне з користю для вашого здоров'я. Бажаю всім смачного та дякую за підписку.